Євангелія на щодень, 21 вересня, Марко 7, 24, 30. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг укритися. Бо відразу одна жінка, дочка, якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом Сирофенійка. Благала вона його, що вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай перше, щоб діти наїлись, не личить бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона озвалась і каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом кришки по дітях». І сказав їй: «За це слово іди, біс вийшов з твоєї дочки». Вернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов. Із цього євангельського уривку позиція Ісуса Христа на перший погляд може видатися жорстокою. Він досить різко відповідає жінці, яка з проханням припадає йому до ніг. Дай спершу, щоб діти наїлись. Він вказує, що прийшов найперше до вибраного народу, і лише потім можна говорити про поган. Настирливість жінки у її проханні є прикладом для кожного з нас. Коли ми справді чогось потребуємо, не маємо перейматися, наскільки ми гідні стати перед Богом. Бо ж ніколи не будемо гідні, однак завжди наполегливо маємо просити в Бога, адже якщо швидко перестаємо просити чогось, це показує, що нам цього і не дуже було треба. Господь про це казав дуже просто: «Просіть і дасться вам». У Божественній літургії ми багато разів кажемо «Господи, помилуй», повторюючи Богові свої прохання. Тож у випробуваннях, труднощах і негараздах не переставаймо уповати на Бога і виявляти Йому всі свої потреби. Господи, дай мені мужності і мудрості, коли я буду молитися перед Тобою. Амінь.